Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дуже вам буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це є як вдячність за мою роботу і в той же самий час мені допомога від вас у просуванні мого каналу. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні наступного тижня, а саме з 10 по 16 червня. В контексті війни дивимось гарні новини, гарні події. Давайте, гарні події в Україні, які відбудуться наступного тижня. Так, гарні події. До нас прийде справедливість. Ми відчуємо справедливість. Що таке справедливість? А справедливість полягає в тому, що припиняється влада дьявола над якимись землями. Над якимись землями, які він окупував. Я думаю, що буде певний шлях до звільнення якихось наших земель на якомусь напрямкові. Д'явол втрачає владу над окупованими землями, над якимись. Тобто, я думаю, що, от, бачите, карта власника. Карта власника – це людина, яка володіє ресурсами або землями. Тобто, якусь територію, я думаю, буде звільнено від диявола. Далі покажіть. Наступна радісна подія на наступному тижні в контексті війни. Радісна подія. Ну, дивіться, тут виходить, що гниле оточення неочікувано. Я думаю, що буде антизразок людини, яка була в домовленостях. Була в домовленостях Людина інакомисляча. Буде зміна точки зору людини, яка, ну, спочатку була нібито опозицією, а потім вона заговорить по-іншому, адже вона не схоче, щоб ну, з неї зробили жертву, ну, за мовою карт. Тобто людина не захоче бути постраждалою, вона буде демонструвати показово, як вона любить Україну, хоча, ну, тобто, як виправдовувати сама себе буде. Буде сама себе виправдовувати, буде хотіти повернути собі шанс бути вільною. Тобто, знову ж таки, якась людина стане антиприкладом, як не потрібно робити. Перевзуватися хтось буде у повітрі. Хтось буде... Боже, так кричать діти, вибачте, я закрию вікно, бо це неможливо. Ну, ось так. Хтось перевзується в повітрі. Це, ну, я не хочу сказати, що нас це потішить, але, знаєте, будемо на це дивитися з такою іронією. Ну, ось так. Тобто людина буде спробувати домовитись, якби неочікувано вона відчуває, що вона втрачає шанс бути вільною. Тобто буде якась загроза для її волі. Можливо, це жінка якась. Якось вона буде виправдовуватися, ця жіночка. Буде дуже боятися, що її, ну, скажімо так, епопея закінчилася життєва. Ну, вільне життя. Або це людина друга, ну, от, займає другу ланку в керівному складі. Ну, подивимось, хто це. Далі, третя подія в Україні наступного тижня. Третя подія. Так. Про що тут йдеться мова?
Пропозиція припинити війну. Пропозиція припинити війну. Карта світу перевернута, це як війна. Щось таке буде лунати. Знову ж таки, п'ятірка мечів, карта війни перевернута. Королева мечів перевернута. Але це буде якийсь такий план. Ну, дивіться, королева мечів перевернута, вона підла. Вона підла. Буде якийсь такий пунктик там, який, ну, знаєте, діло шито білими нитками. П'ятірка мечів – це підла перемога. Але все одно це закінчення війни. Якою ціною лицар мечів падає? Якою ціною? На одних умовах зупинка, скажімо так, немає руху вдвох, в одному спрямуванні, от за картами, тільки на користь одної людини або однієї сторони буде це. Знову ж таки, будуть лунати пропозиції миру, але, знову ж таки, імператриця, вона перевернута, тобто в нас не буде, ну, от, тої території за їхніми бажаннями. Ну, бачите, втрати, втрати і смерть. Ну, вони будуть говорити оці всі, будуть спробувати домовитись з нами захочуть, знову ж таки. А чого? Бо для них важко. Для них дуже важко, вони, ну, на останньому іздиханні, їхні ресурси не підвозяться, їхні ці орки, вони, ну, вже не можуть сидіти, ну, на конях, вони падають і вони виснажені, тому вони хочуть, ну так от, вони на грані емоційного зриву, але знову ж таки тут іде обман, тут іде, ну, шахрайство за цими картами. Лицар кубків перевернутий. Це якісь обіцянки-цяцянки, які не вартують тої бумаги, на якій вони написані, як казав Отто Бісмарк. Розумієте? Ну ось знову буде лунати ці пропозиції закінчити війну. Але, ну, ви це знаєте і так. Тобто це буде якось актуалізовано знову. Ну, може, ще щось покажете? Покажіть ще щось. Ми і так про це знаємо. Шістка пентаклів, карта партнера.
Получимо ми ще допомогу. Получимо ми щось таке, що допоможе нам боронити наші кордони, саме кордони, або, можливо, повітряні кордони, можливо, так, це може системи ППО. Зрозуміли, про що? Маю на увазі не територіальні кордони, а повітряні кордони. Ну, от, на кожній області є повітряні кордони. Я думаю, що щось пов'язано із системою захисту. Я так думаю. От карта Пентаклів, оце вони прощаються з чимось. Ну, скажімо так, вони не бажають не давати, ну, за мовою карт. Тобто вони нам щось нам підкинуть для захисту. Не так багато за шісткою пентаклів, але слава Богу за це. Ну, от якась така мова буде. Тут, бачите, тут саме щось наземне, наземне. Хотіла, думала, може, це якісь літаки, ну, щось наземні, якісь установки нам дадуть. Або це може навіть і зброя для цих установок. Ну, от якось воно з захистом пов'язано. Пов'язано з захистом. Ну, ось, маг він, тобто він діяльний. Він дає сподівання, дає надію. Нам піднімуть настрій, скажімо так. Нам піднімуть настрій якоюсь інформацією стосовно цього. Дадуть нам сподівання. Дадуть нам сподівання. Ну, головне, щоб вони дотримувалися зараз. Ні, вони мають дати. Через не хочу, але вони мають дати. Знаєте, як шматок від себе відкусив. От якось так буде. Якось так. Щось мають нам дати. Ну, подивимось, подивимось.
Подивимось. Щось буде якась така гучна заява. Ну, ось так. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку ще раз. Не забуваємо, що ми перемагаємо, як би там не було. Тримаємо стрій, все є Україна. Обіймаю вас, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.